Ми сьогодні були в АТБ, в Єві і ще були у М'ясушко і в Варусі. Але там у М'ясушко і в Варусі зовсім мало купили. Купили в Варусі таку туалетний папір 48 гривень. Рута. Ми раніше його не брали, ну а зараз ті, що ми беремо, то вже по 75 гривень. Це вже занадто. Далі в м'ясушки купили телятини 2 кілограми, ось таку. Оце 350 гривень. Страшне, як ціни ростуть. Так, і далі що ми купили? Купили ми в АТБ гриби печериці. Віка хоче зробити рагу овочеве. Зараз так посуну. Такі чистенькі, гарні, білі. 510 грам по 108 гривень 95 копійок. Оце на 55 гривень 56 копійок. Капусту взяли для овочевого рагу. Так, ось. Ну, це вже поменше, чим ми раніше брали, там до 3 кілограм і за 3 кілограми брали. Оця капуста 2 кілограма 26 грам. Кілограм коштує 11 гривень 75 копійок. На 23 гривни 81 копійка оця головка. Далі взяли два дуже здорових таких апельсини. Ось такі апельсини вдвох вага кілограм 76 грам. Кілограм коштує 57 гривень 95 копійок, на 62 гривни 35 копійок. Оце. Так, і ще що взяли? Взяли каву 60 грам. Ну, це нам, я хочу такий презент зробити декому. От таке кава. 60 грам коштує 77 гривень 80 копійок. Зубну пасту взяли. Зубна паста Colgate 75 мл. Ось така. 60 гривень 40 копійок. Ну, ціни, звичайно, так, куди її тут помістить? Ой, да. І в АТБ останнє, що взяли, це фасоль. Фасоля стручкова. Своя лінія. 400 грам.
31 гривна 90 копійок. Це що взяли в АТБ. Тепер в Єві. В Єві взяли Лінор 123 гривни такий. Так, здається, тут 1 літр. Ні, ага. Один, півтора почти, 1 літр 420. Коштує 123 гривни. Я сказала чи ні? Забула, мабуть, не сказала. Далі взяли лаки для нігтів, ноготок без толуолу. Зараз покажу, якого кольору. Ну, це я теж не тільки собі. І ось такий міні-лак. Оцей міні коштує 29,99 такий. А оці всі по одній ціні. Так, а ціна їх 45,90 кожного. Такі кольори. Це майже одинакові з оцим. Такі лаки взяли. Далі взяли гель для душу. Увлажнення і забота. Зволоження та захист, чи як забота. Ой, забула, як це на українській мові. Ну, в общем, це пів літра тут цього гелю. І коштує він по акції 111 гривень. Без акції 139. Так. І ще взяли, це Віка любить, ну, вона любить сіль для ванни. Ну, а зараз взяли піну для ванн. Так, створює атмосферу спокою, розслаблення, піднімає настрій, надає заряд бадьорості. Ну, ось такий. І піна для ванн 62 гривни 90 копійок. Отак. Такі покупки ми сьогодні здійснили в декількох супермаркетах. І навіть отаких лаків набрали для нігтів. Гель для лаку у мене алергія, тому я користуюсь ось такими лаками. Ноготок називається, без толуолу.